Всім привіт! На вулиці вже зовсім тепло, я перемістився на вулицю і все більше бігунів виходять на пробіжки, парки, лісові стежки, і дехто, типу мене, навіть в гори їде. Я зараз не в горах, але був в горах і намагався зняти вам відос. Не вийшло, чесно кажучи, але був у відрядженнях, багато накопичив матеріалу, скоро буде багато цікавого. Говоримо сьогодні про дуже важливу тему, про кліщі. Ви думаєте, де кліщі, де біг? Шановні, ми з вами часто буваємо на природі, бігаємо там, хто бігає в парках, в лісах, і це досить небезпечна штука, тому сьогодні проговоримо про бігунів і про кліщів.
Ногибоги.
Крім позитиву і користі знаходження на вулиці, в лісі, це, на жаль, означає, що є загроза спіймати кліща. Не кайдаша спіймати, а кліща. Тому сьогодні поговоримо про цих паразитів. А, трошки, зовсім трошки енциклопедичних знань. Кліщ – це тварина з класу павукоподібних, які є паразитами багатьох хребетних, в тому числі і людини. Сезон активності кліщів зазвичай триває з квітня по жовтень. Активність починається, коли середньодобова температура ґрунту підвищується до п'яти-семи градусів, тому ви розумієте, що зараз вони навалюють по повній. Коли кліщ вас кусає, він може виділити слину, яка має анестезіючу властивість, тому людина укусу не відчуває. На жаль, ця слина також може містити певний патоген, яким заражений кліщ і який потім передається вам. Поговоримо про запобіжні заходи для бігунів. Перше. На тренуванні. Перед виходом на тренування скористайтеся репелентом від кліщів. Діюча речовина, що відлякує комах, буває двох видів. Дета, діетилметатоладіум. Такі спреї можна розпилювати як на одяг, так і на шкіру, що я, власне, зробив, але це не від кліщів, а від комарів. Але працює, щоб вони мене зараз не з'їли. Залежно від концентрації речовини, спрей діє тридцять хвилин і більше. Перметрин – засіб, який діє впродовж місяця на взутті та одязі навіть після прання. Такий спрей наноситься тільки на речі. Є поширена думка, що кліщі висять на деревах, чекаючи, щоб зустрітися з вами. Але це не так, вони, як правило, ховаються низько у високій траві. Тому, якщо ви біжите стежкою чи парковою доріжкою, тримайтеся ближче до центру і подалі від країв, де бувають кліщі. На тренуваннях у лісових районах будьте особливо обережні рано вранці. В цей час температура досягає оптимальної позначки, коли стає досить тепло, щоб кліщі могли бути активними, але не настільки, щоб переважали спекотні і сухі погодні умови, при яких активність шкідників знижується. Після тренування.
Кліщі, як правило, віддають перевагу теплим і вологим місцям, тому проводьте ретельний огляд всього тіла. У великому дзеркалі під пахвами, всередині і навколо вух, всередині пупка, за колінами, між ніг і навколо талії. Особливу увагу приділіть голові і якомога швидше прямуйте в душ. Наступна порада – періть одяг після кожного тренування. Кліщі можуть залишитися непоміченими у складках бігового екіпірування. Хочу зробити невеличку паузу, щоб подякувати всім тим вам, хто підтримує наш канал лайками, коментарями, підписками, а особливо тим, хто заходить в магазин RunLab і купує там за нашим промокодом «Ногибоги» собі якісь бігові ніштяки, переважно кросівки. Завдяки цьому ми продовжуємо знімати ці відоси і розповідати вам про біг. Просто вирішив вам нагадати, бо трошки давно нас не було, але зараз буде дуже багато цікавого матеріалу. Будемо робити огляди, вже є три-чотири пари кросівок, які будемо оглядати, одні з них. От зараз я якраз, вибачайте, в них. Бігав в горах, все дуже класно, прикольні є теми. Вже е, дуже хочеться вам про них розповісти. Поїхали далі. Про кліщів. Якщо ви знайшли кліща, який встиг залізти у шкіру, якомога швидше видаліть його повністю. Є декілька способів це зробити, але найефективніший з тих, що я перепробував на собі і своїх дітях, була проста петля зі звичайної чи зубної нитки. Накидаєте петлю на кліща і прокручуєте, викручуючи його з головою. Після цього рекомендовано помістити кліща в пластиковий пакет на застібку і записати дату видалення, потім віднести його в лабораторію на аналіз. Загугліть список лабораторій в вашому місті, в який можна звернутися. Таких є достатньо. Якщо ви видалили дорослого кліща, який перебував у вас на шкірі впродовж двох чи більше днів, є певний ризик зараження хворобою Лайма. Що потрібно знати про хворобу Лайма? Хвороба Лайма – це бактеріальна інфекція, яку переносять кліщі. Вони крихітні, розміром зі шпильку головки. Оскільки укус безболісний, багато хто навіть не підозрює, що їх вкусили. Чим довше кліщ перебуває на шкірі, тим більша ймовірність того, що він занесе патоген у ваш організм. Симптоми хвороби Лайма. У багатьох людей з ранньої стадії хвороби Лайма на місці укусу з'являється круглої форми висип впродовж тридцяти днів після укусу. Уражена ділянка шкіри буде розчервонілою. Оскільки симптоми хвороби Лайма проявляються поступово, чимало спортсменів спершу не помічають їх або сприймають за перетренованість або втому. Фактично її називають великим наслідувачем, оскільки симптоми нагадують багато інших хвороб. Це обширне захворювання, яке може уражати мозок і нервову систему, м'язи, суглоби, а також серце. Що потрібно знати про кліщовий енцефаліт?
Це вірусне захворювання, що вражає центральну нервову систему. Симптоми нагадують грип, температура, головний біль, м'язовий біль. Зазвичай ознаки проявляються не відразу, а через сім-десять днів після укусу. Ліків від кліщового енцефаліту немає. Терапія ґрунтується на полегшенні симптомів хвороби. У людини, яка перехворіла на кліщовий енцефаліт, виробляється довічний імунітет. Найкраща профілактика кліщового енцефаліту – своєчасна вакцинація. Починати вакцинацію необхідно до початку сезону, щонайменше за два тижні активності кліщів, тому, на жаль, цього року ви вже не встигнете. Отже, що в підсумку по кліщам? Не всі кліщі є переносниками небезпечних захворювань, але й легковажно ставитися до них не варто, а профілактичні заходи набагато ефективніші, ніж лікування наслідків. Будьте уважні, оглядайте тіло і одяг після пробіжки і при перших ознаках погіршення самопочуття звертайтеся до лікаря. Якщо ви думаєте, що я знову вас обманув і не взяв на зйомку кота, то ви вже бачили, що кіт на місці, він вчиться бути в природі, як справжня пантера, і бігати, тому це скоро буде біговий кіт. Якщо вас цікавить, чому в кота чоловічої статі рожева шлія, не питайте, так вийшло. Все, пока.